Рунадня на 28 жовтня 2025 року. На цей день випала руна Ансус, це руна мудрості, слова, спілкування, откровення і зв'язку з вищими силами. Це знак, що важливі слова, знаки, поради та інтуїція. Ось, що може вас очікувати. День спілкування і розуміння. Можливі важливі розмови, новини або слова, які змусять тебе інакше подивитися на події. Осяяння або натхнення. Ти можеш раптом зрозуміти істину, яку давно шукав, або отримати підказку через когось. Знак через інформацію. Прислухайся до мови навколо, книга, пісня, випадкова фраза – усе може містити повідомлення саме для тебе. Довіра до авторитетів. Корисно радитися з людьми, які мають досвід і знання. Поради на день. Слухай уважно. І людей, і світ навколо, зараз через слова приходить істина. Висловлюй себе. Пиши, говори, дій, твоя мова має силу. Уникай брехні та непорозумінь. Будь чесним у спілкуванні, навіть дрібна неправда може зруйнувати гармонію. Медитуй або молись. Це чудовий день для звернення до вищих сил або для пошуку духовного керівництва.